Мої вітання усім глядачам 21 каналу. В ефірі нова програма «СпортPRO». Новий тиждень, новий вид спорту. І цього разу ми говоримо про закарпатський баскетбол, про його успіхи на всеукраїнській ниві, про виступи у Європі, про літню відпустку і не тільки. Спілкуємося із головою Федерації баскетболу Закарпатської області Олександром ЗУБКОВСЬКИМ.
Добрий день.
Вітаю, Сашко. Дякую, що погодилися в такому новому форматі поспілкуватися. Літо минуло. Знаю, що було багато турнірів, було багато змагань, в тому числі і під відкритим небом. Тож за гарячими слідами, що в Ужгороді цікавого відбулося за час такої нетривалої літньої відпустки?
Та взагалі у нас не було щоб аж так багато всього. Ну, в Ужгороді ми з'їздили на міжнародний турнір в Брно з дітками. І далі у нас був ще турнір сам наймолодших, це 2014 рік народження, тут перед Днем Незалежності. І так само 20 серпня ми відкритий такий турнір 3 на 3, це на третій школі. Це поки наймасовіший турнір, який ми проводили. Там у нас було близько навіть біля 300 учасників. Тобто минулий рік у нас був рекорд 52 команди, а цей рік вже було 66 команд. Ну, було дуже класно. Ну, ми збирали, якби і це був і баскетбол, і в той самий час збирали підтримку на підтримку ЗСУ, там зібрали близько 65 тисяч гривень. Ну, рахую, що доволі так, ну, здорово.
Був непростий рік для нас, змагальний, але все ж таки ми заявилися, ми дуже гідно виступили у Вюблі минулого сезону. От якщо коротко підбити той підсумок, як взагалі виступили вихованці?
Ну так, ну як можна сказати, виступили. Звісно, що ми всі задоволені. Ми перший раз в історії стали чемпіонами України. Так, ну це такий важкий рік, не для когось він був важчий, ніж для нас. Але ну, ми перемогли цілком заслужено, я рахую, ну, з великим відривом в фіналі. Близько 50 очок в фіналі виграти – це, ну, показник. І так само по 2009 році ми другий рік поспіль стали срібними призерами. Також вважаю, якщо б нам з початку сезону сказали, що ми будемо там чемпіонами, а там друге місце, я би не повірив, ну, ніколи. А так воно так крок за кроком ми прийшли до того. Ну, всі задоволені максимально, але працюємо далі.
Знаю, що і відновлення чемпіонату десь було під таким питанням, але все ж таки команди заявилися, турнір провели, це були і виїзні ігри, і для наших хлопців це десь було таке випробування, але ми з ним впоралися.
Ну так. Ми Ми, в принципі, і не розраховували початку сезону на в'юбол, тому ми заявилися в минулому сезоні двома віковими категоріями перший раз також в історії в цю європейську юнацьку баскетбольну лігу. І були, да, навіть перед фіналом 2010 року, який ми знали, що ми виграємо, у нас було таке, що ми маємо їхати біля Дніпра Слобожанське, і батьки просто були категорично проти цього. І в останні хвилини федерація, ну, ФБУ пішла нам на зустріч, і ми, так, можна сказати, випросили, щоб ми приймали у Львові, щоб команда, бо більшість команд була зі Сходу, і щоб їм не так було накладно до Ужгород, ми у Львові приймали цей фінал, але фінал відбувся, і ми задоволені, ми там доказали, що ми гідні були, ну, стати чемпіонами. Ну, так, в принципі, все так і вийшло.
Ми розуміємо, що увесь спорт, він саме і починається із юнацького спорту. Десь ми закладаємо такий фундамент, можна сказати, для майбутніх перемог. І оця європейська участь – це також новий досвід для закарпатського баскетболу, адже раніше такого не було.
Ну, звісно, ми навіть і мріяли, ну, ми десь мріяли, але зараз воно само так підійшло, тому що в нас не було вибору ніякого. Або ми не граємо ніде, ну так було, і сидимо, тренуємося тихенько, там без світла, як у нас було там. Або ми спробуємо, пробуємо. І ми вирішили, що треба. Тим більше ми так розташовані географічно, що нам було гріх просто не спробувати. Спробували, і, ну, я рахую, теж також дуже класно. Да. Друге місце в таких змаганнях. Ну,
От розкажіть трішки детальніше про цю європейську лігу для тих, хто нас почує і побачить, тому що це насправді гарний успіх для закарпатських баскетболістів.
так, ми двома віковими категоріями заявилися на цю Євролігу. По 2009 року народження у нас було із 10 ігор 3 перемоги, якщо не помиляюсь. Але більшість ігор ми боролися, але не вийшло нам вийти в цей суперфінал. А по 2010-му вже було зовсім все навпаки. Ми першу ігру програли, далі ми 8 поспіль перемог, і ми впевнено вийшли в цей суперфінал. Суперфінал також був там дуже цікавий. Першу гру програвали там практично 30 очок, але відігралися, вирвали перемогу, і це нас надихнуло. І, ну, може, вже десь в фіналі ми вже, ну, була дуже сильна команда Лондон Еліт, але також ми з ними боролися, програли 10 очок. Я рахую, що, ну, хлопці молодці, вони у нас просто така дуже маленька команда, нам важко. І якщо десь не підуть там кидки трьохочкові чи ще щось, нам дуже важко щось змінити, але, ну, хлопці молодці.
Окрім того, це такий міжнародний досвід для наших хлопців, тому що одна справа грати вдома з українськими суперниками, де вже так чи інакше одне одного знають, а тут це новий рівень, нові країни, нові команди. От які, можливо, висновки зробили для себе?
Ну, звісно, це дуже було дуже цікаво було. Так навіть не в плані самого баскетболу. Звісно, з баскетболу також ми багато що для себе звідти взяли, як тренери, як діти точно. Але навіть як команди готуються до ігор, як вони подбадьорюють до один одного, де ми там з англічанами грали, вони зробили собі таку атмосферу. У нас було на трибунах, ну я не знаю, там може, ну, десь, мабуть, 15 батьків, може 10, але теж велика подяка, що вони поїхали, дітей підтримали. У англічан сидів один батько, але вони зуміли настільки підтримати, вся команда підтримувала себе. Вони, ну, це було дуже класно, ми це взяли на себе на вооруження, як то кажуть, і будемо цим користуватися, надіюся.
Розпочалися тренування вже активні, можна сказати, вони і не припинялися для закарпатських баскетболістів, але зараз ми готуємося до сезону нового. Що вже можна зараз говорити, де і як будемо брати участь?
Ну, ми будемо брати, якщо почати з молодших наших діток, то ми будемо трьома віковими категоріями брати участь у ВЮБЛі. Це юнаки 12 рік, 10 та 9. Далі по Євролізі ми цей сезон тільки 2010 рік, так як ми вже десь вже є, вже, слава Богу, нас проводять і в ЮБЛ, ми вирішили, що 10-м роком ми залишаємося і будемо грати також в Євролігу другий рік поспіль. І наша команда БК Ужгород буде приймати участь в чемпіонаті України, але якщо минулий рік у нас була це вища ліга, зараз нам сказали, буде і перша, і вища, тобто зробіть, будь ласка, ваш вибір. І ми вирішили, що зараз, ну, не на часі. Нам головне завдання – це протриматися, нам не треба бігти там за якимось, бо на вищу лігу треба більший бюджет. Не хочемо бігти кудись за великим бюджетом, не хочемо зіграти чемпіонат України, хочемо, ну, щоб команда і грала, і тому вирішили, і більш географічно також перша ліга краще вийшла, ніж вища ліга. Так що ми прийняли, ну, рішення бути в першій лізі в цьому сезоні.
От якраз це і було наступне запитання щодо дорослих, тому що ми знаємо, що діти роблять таку фундамент, але дорослі продовжують ці традиції. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що зараз основне завдання – це зберегти оцей кістяк БК Ужгорода, який має насправді славні традиції?
Ну так, ну, з початком війни практично, ну, команда змінилася на 70-80%. Якщо в нас була там ще 2 роки назад молода команда, яка от на наступний рік, я думав, все, ну все, ми 100% вона буде приносити, то зараз, ну, хлопці роз'їхались на навчання, хто в Угорщину, хто в Польщу, ну багато, ну, практично нікого не залишилось із тої команди.
І зараз треба все, тобто навіть у нас зараз грають ті, хто були десь на задніх ролях, але мали бажання, зараз грають. Десь хтось повернувся, не грав там 5 років, ну хтось старше. Нас, наоборот, в цьому році будемо підтягувати знову ж цих дітей 2008-2009 року народження, тобто будемо їм давати, ну, шанс себе проявити. Ну, тобто команда, ну, точно є кому грати, а будемо надіятися, що, ну, все буде добре.
Чи відомі вже дати старту?
Ми знаємо тільки, що це буде в кінці жовтня, середина жовтня, кінець жовтня. Поки ще календаря у нас нема ні по дитячим змаганням, ні по дорослим. Так що чекаємо.
Але попри те, що ми чекаємо, щоденні тренування ніхто не відміняв. От розкажіть трішки, де зараз тренуються наші, власне, баскетболісти.
Ну, основне місце наших занять – це тренувань, це спорткомплекс «Юність», третій зал. Ну і цей зал Ужгородської гімназії. Це два кращих зала, ну, якщо не рахувати Буревісник, ну, на спорткомплекс ну, у нас там також є, але там одне тренування на тиждень. То це два найкращих зала в нашому місті. Ми їх так стараємося, скільки нам дають часу, стільки ми забираємо, нам них не вистачає часу. Також у нас є тренування в загальноосвітній школі 19 та загальноосвітній школі номер 20. Ну, не вистачає ні часу, ну, на тренування. Звісно, хотілося б, щоб було б і ще пару тренерів на наше відділення, щоб дівчат можна було, але нема зараз ні часу для цих тренерів, ні ставок для цих тренерів. В общем, ну, зараз така ситуація. Працюємо поки троє. Да.
І от, власне, знаю, що з нового сезону оголошуєте набір тих, хто хоче долучитися до цієї секції, хто хоче стати частиною великої баскетбольної родини.
Так, звісно, ми запрошуємо всіх діток 2013 там, до 2016, навіть 2017 року народження займатися нашим, ну, прекрасним видом спорту. Тренування будуть відбуватися тут, в гімназії та спорткомплексі «Юність», так що заходьте, ми вас дуже будемо раді бачити.
Ну, якщо коротко підбивати такий підсумок нашої розмови, чому у наші непрості часи потрібно все ж таки і дітей, і тих, хто підростає, так, залучати до спорту, тому що ми знаємо, що, власне, за здорову націю ми також воюємо.
Ну, звісно, це не тільки здорова нація. Ми, як я знаю, ми як батьки такі, ну, другі батьки, тобто ми бачимо, ну, дитину, от ми поїхали зараз, ну, приклад наведу, поїхали на тиждень В Берно, в Чехію, тобто без батьків, без нічого. Там були дітки, яким було по 8, по 9 років. Вони за цей тиждень вони просто ну, настільки подорослішали. Я приїхав, я вже потім подивився, побачив, вони стали набагато дорослішими. І я от бачу, як вони навчилися спочатку застилати кровать в поїзді, потім не впасти з ліжка в поїзді, потім чистити зуби, потім ще щось. Ну, вони набагато доросліші, по-перше, вони як команда. Вони доросліші, ніж їхні однолітки, це точно. Да, я бачу, які, ну, там, от у мене син там 9 років, і я бачу, які, ну, я бачу, що він росте за рахунок того, що він десь їздить і займається. Ну, звісно, це не тільки про нього, а про всіх спортсменів, які займаються спортом. Це обов'язково потрібно. Ну і це здоров'я, звісно.
Сашко, я вам дуже дякую за те, що погодилися поспілкуватися.
Прошу.
Я сподіваюся, що у нас з вами буде ще не один привід відсвяткувати багато перемог.
Так. Да, дякую гарно. Дякую вам.
А я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з вами про закарпатський баскетбол, про його успіхи як на всеукраїнській, так і на європейській ниві, та про те, що досі запрошують долучатися до лав закарпатської родини баскетболістів. Стежте за нашим ефіром, адже за тиждень будуть нові види спорту, нові тренери та нові цікавинки. Підписуйтеся на наші соцмережі, аби нічого не пропустити. Зустрінемося в ефірі 21-го.